А давайте, друзі, поміркуємо. От чому Ісус Христос зцілював бідних, немічних? Чому Він не пішов зразу в палаци? Ну, <laughs> відповідь на поверхні. Да? Ну, у тих, хто живуть в палацах, в них були гроші. І вони могли лікуватися. Але Ісус зцілював саме тих, у кого не було грошей. Він годував саме тих, у яких не було їжі, не було грошей на придбання їжі. Чому, друзі? Щоб ми з вами зрозуміли, що в ньому саме те, чого в нас нема. Він прийшов для того, щоб ми мали життя, це так написано у Євангелії від Івана, і життя понад міру, в російській «жизнь с избытком». Розумієте? І от коли нам щось потрібне, чи то зцілення, чи то забезпечення, чи робота, що б то не було, ми повинні звертатися до Христа. І ми повинні бачити там, що Ісус Христос взяв на себе все те, чого мені зараз бракує. Якщо мені потрібне зцілення, то Він на хресті перехворів саме моєю хворобою. І ранами Його я зцілився. І ви скажете, так а в мене ж оце. А знаєте чому? Тому що ми дивимося ось на це. І це так ярко. От аналізи там погані, або діагноз, або біль. І це так явно. А те, що там десь Ісус. Але, друзі, Слово Боже каже, що навпаки, те, що в духовному світі, в невидимому, те провокує все оце, що відбувається в моєму тілі, в моєму житті. Тому давайте зараз поглянемо на хрест Ісуса Христа. І давайте готуватися до зцілення або до отримання того, чого вам саме зараз бракує. Давайте повторювати: я вірю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі, хвороби, і ранами Його я зцілився. А тепер давайте повторювати. Ісус на кресті був убогий, щоб я був багатий. На чому я стою? Друге послання до Коринтян, 8 розділ, написано: Ісус на кресті зубожів, щоб я збагатився Його убогістю. Розумієте, ми ж з ним в завіті. Тобто